За минулий рік більше ніж 4,5 мільйони громадян відстояли просто шалені черги, і вони були змушені і купувати, власне, місця у черзі, і інші негативні наслідки ми всі спостерігаємо. Зараз нинішні ініціативи Міністерства юстиції спрямовані саме на те, щоб прибрати ці черги, і вже з квітня поточного року ми можемо багато сервісів, які належать до відомства Міністерства юстиції, отримати безпосередньо, не виходячи з дому. Це і витяги, і отримання довідок, і, наприклад, рішення про призупинення того чи іншого розгляду питання, чи про відхилення того чи іншого питання в реєстрі майнових прав, наприклад. Це спрощує і бюрократичну систему, і позбавляє людей необхідності зайвий раз іти до державного реєстратора за отриманням того чи іншого документу. Міністерство юстиції планує просто розширити коло тих осіб, які, власне, будуть займатися наданням тих чи інших послуг реєстраційного характеру. Наприклад, можемо взяти нотаріусів. Вже в цьому році міністерство планує залучити всіх нотаріусів до надання таких послуг, і, власне, кожна людина зможе нотаріусу подавати документи і не стояти, знову ж таки, в тих чергах, і для того, щоб саме в конкретному місці отримати ту чи іншу послугу.